Любі друзі, звичайно, ми ще не завершимо, ще декілька хвилин триватиме наша урочиста церемонія, але я хочу від свого імені, від імені людей, дотичних до організації, подякувати вам. Так, хтось може сказати, купив квиточок, зробив свій внесок. Так, прийшов п'ять хвилин, посидів десять, пішов. Так, у когось, безперечно, є свої буденні справи. Але я хочу подякувати, зробити низький уклін вам, що досиділи до кінця. Ці люди стараються, ті люди працюють. Цих людей є теж свої зобов'язання, тих теж є свої сім'ї, дехто з них проживає далеко-далеко і думає, як зараз добратися додому. А як не добереться додому, то прийдеться файно брати їх всіх до себе. А я сам живу як квартирант в гуртожитку. <laughs> Ну що ж, дякуємо! Дякуємо, і зараз сюди на сцену я хочу запросити виконавчого директора благодійного фонду «Малятко» Дмитро Собків, що ми насправді дізналися, о, ви тут, що ми дізналися насправді, що ж було в цій скринці.
В скринці ми нарахували тисячу п'ятсот п'ятдесят три гривні. Дані кошти прошу передати мамі Катерині, нехай вона її використовує на користь дітей. Ще хочу озвучити, ем, загострити вашу увагу. Зверніть увагу, на квитках є е, написаний рахуночок, який спеціально відкритий благодійним фондом «Малятко», е, для того, щоб, можливо, ваші знайомі, е, яким ви е, передате, які небайдужі, е, щоб допомогти дітям-сиротам, можуть е, перерахувати гроші на цей рахунок, і з цього рахунку кошти будуть використані для придбання необхідних речей цього дитячого будинку. Дякую вам.